Артем, розкажи, звідки прибув цей вантаж і що саме?
Даний вантаж прибув з міста Києва від київської лікарні номер 5. Його передали туди, передали наші партнери. Він у них був в залишку, тому вони поділились з нами і передали його до Кременчука для забезпечення кременчуцьких лікарень. В даному вантажі дуже цінні речі, як на мене, це ліжка операційні, ліжка оглядові, ліжка багатофункціональні для хворих, також ходулі, матраси, приліжкові тумби, оглядові крісла, засоби захисту, тобто маски, респіратори, халати, накидні халати, одноразовий одяг для медичного персоналу, також багато наборів для забору крові, для огляду пацієнта, для догляду за пацієнтом, ліки. Тобто вантаж великий, цінний, вартість даного вантажу більше ніж 900 тисяч євро. Тому все, що отримали, все передамо в лікарні міста Кременчука та області.
Тобто воно підійде як і для операційних, так і просто догляду.
Підійде для всіх, тому що ліжко є, ліжко можна поставити в будь-якій лікарні амбулаторії для огляду пацієнта, для догляду за пацієнта і тому подібне. Маски, засоби захисту, одноразовий одяг теж підійде і в госпіталь, і в шпиталь, і в лікарню, і в амбулаторію, і в поліклініку. Тобто забезпечити зможемо всіх.
Ти назвав більше меблі, а розкажи ще про такий роздатковий матеріал. Там
Роздатковий матеріал – це оглядові гінекологічні дзеркала, оглядові костюми одноразові захисні, це одноразові набори для забору крові, мокроти, сечі, для забору біоматеріалів, гінекологічні засоби огляду для жінок, тобто масштабний вантаж, тому
Скільки тонн цього вантажу?
20 тонн.
20 тонн. І по яких медзакладах він має розійтись?
В місті Кременчуці він надійде до дитячої лікарні. Наразі вони вже їдуть нас вибирати собі вантаж, той, котрий їм підійде для їхньої специфіки роботи. Також була головна лікарка лікарні на Молодіжному амбулаторії пані Чорнявська, також вибрала той вантаж, котрий підійде їй. Тому кожна лікарня прийде, вибере собі, і сьогодні весь вантаж розподілений буде по лікарні.
Як ти домовився з цією організацією? Це твоя ж робота була? Розкажи.
Домовляння не було жодного, нас побачили, нам запропонували, ми взяли і роздали.
А що це за благодійна організація?
Це не благодійна організація, це наші друзі з Міста Києва, котрі займаються таким гуманітарним вантажем. Вони його надали в п'яту міську лікарню. Він був в них в залишку. Вони ж, п'ята лікарня, звернулись до цих донорів, і вони вже нам запропонували взяти частину вантажу. Ми його взяли і сьогодні видаємо.
П'ята київська, ти маєш на увазі.
П'ята київська лікарня.
Розкажіть, наскільки важливий цей вантаж, як він допоможе нашим лікувальним закладам?
Цей вантаж дуже важливий для нашого благодійного фонду, тому що ми зможемо надати допомогу всім шпиталям, всім лікарням, які потребують ці засоби. Тут і засоби особистої гігієни, і набори для забору крові. Ну, тобто дуже, дуже важливий вантаж. Дякую нашим друзям, що нам допомагають в цьому. І ми пишаємося тим, що можемо допомагати в такий складний час і не тільки внутрішньо переміщеним особам з діточками, а й нашим лікарням, які допомагають нашим хлопцям і також внутрішньо переміщеним особам.
За сьогоднішній день це має все розподілитися, так?
Так, обов'язково буде розподілений. Ми зараз перевіряємо, що надійшло згідно списку, згідно акту. Будемо звіряти кожну кількість і зразу ж відвантажувати. Вже чекають на наші запити. Лікарні, вони вже відправили своїх представників і згідно списку теж будуть отримувати допомогу, кому що більш потрібно.
І загалом, от Артем назвав, що київська лікарня і київські волонтери, а загалом виробники це хто? Це за кордон же ж, мабуть, за кордоном?
Наразі не можу вам точно сказати, але судячи з надписів, так, це гуманітарна допомога надана із-за кордону.